Нарешті гідно перепоховати загиблих захисників України. Це особливо актуально для родин тих захисників України, чиї останки знайдені на звільнених від російської окупації територіях. Держава нарешті має забезпечити їх поховання в рідних місцях, в тому числі в спеціально відведених для цього секторах військових поховань. Однак я хочу привернути увагу до іншої, на жаль, ганебної ситуації з Національним військовим меморіальним кладовищем. Ми всі пам'ятаємо, як, на жаль, влада зволікала з ухваленням цього закону про кладовище. Як нарешті ми практично консенсусом ухвалили закон, який президент всупереч Конституції не підписав і не наклав вето. Як парламент, на жаль, заплющив на це очі і ухвалив новий закон, змінивши місце розташування цвинтаря з Биківні на Гатне. Але ніякого національного меморіального військового кладовища досі не існує, а родини загиблих тримають урни з прахом героїв у себе вдома. Уряд провалив комунікації з мешканцями навколишніх сіл, які продовжують мітингувати і продовжують судитися з Національним меморіальним військовим кладовищем. Замість утворення українського Арлінгтону, про який ми всі з вами говорили, Міністерство ветеранів, на жаль, без жодного конкурсу нав'язує будівництво якихось незрозумілих і недолугих споруд, що викликає справедливе обурення експертів і громадськості, і це обурення не стихає вже багато місяців. На виправдання цієї профанації ми чули, що це для того, щоб уже з листопада минулого року почати ховати загиблих воїнів. Вже березень, а на меморіальному військовому кладовищі досі нікого не ховають. Зате у ґрунті досі стоїть вода і не видно кінця цим проблемам. Я закликаю Міністерство ветеранів в цілому отямитися, дослухатися до фахівців і своїми діями засвідчити повагу до військових. Ми не маємо права такий важливий для країни проект так ганебно провалювати. Дякую за увагу.